А хто це в нас тут об'явився? ЛПХ голосове записала. Ану, може, там щось важливе.
Все, я більше так не можу. Я хочу кинути палити сіги ті нещасні.
Ми з тобою цю тему вже проходили 150 разів. Ти можеш просто перейти на електронки. Скільки тобі я то мушу казати? Усім вейп! Я зараз абсолютно серйозно, тому що сигарети виробляють дуже багато шкідливих речовин, які руйнують наш організм. Дивись, вони горять, виробляють токсичний дим зі смолами, канцерогенами та багато інших. Подік, в свою чергу, нагріває спеціальну рідину, в результаті чого і утворюється пара. Це означає, що в твій організм потрапляє значно менше шкідливих компонентів. І твій організм має шанс на відновлення. Як тобі таке? М? Але це ще не все, слухай мене далі. Наступна просто прекрасна перевага. Ти сам можеш контролювати, скільки того нікотину хочеш отримувати, і це дає тобі прекрасну можливість поступово зменшувати дозу. Якщо ти маєш намір позбутися звички, ось тобі коротка інструкція, крок за кроком, і це значно краще, ніж взяти, одразу кинути, а потім в якийсь момент на тусовці з друзями: "Ой, я хочу палити, я зірвався". Наступна перевага: поди виглядають круто, вони легкі, зручні і не залишають цього неприємного запаху на одязі, на відміну від сигаретного диму. Фу! А! А також це набагато вигідніше по фінансам. До речі, стосовно цього питання, я зняв окреме відео, десь тут на екрані з'явилось посилання спеціально для тебе. Переглянь це відео і заціни ще одне наше відео. Ну, загалом у нас багато відео в профілі, тож можеш і не тільки це, і не, ну, можеш все передивитися, було б добре. Отже, якщо ти хочеш зробити крок до здоровішого життя, поди — це твій варіант. Менше токсинів, контроль над нікотином, зручність, економія, круті смаки. Ділись своїми думками в коментах, а також не забудь про вподобайку, підписку і, до речі, посилання на наші інші соціальні мережі в біо: Телеграм, ТікТок, ІНСТАГРАМ, там постійно різні акції, подарунки. Ну і біжи дивитись відео, де я переконую тебе, що сіги — це дорого у порівнянні з електронками. Усім вейп, до зустрічі!